На годиннику літо. Для когось це час відпочинку та відпустки, для інших – наполегливої роботи. Ми ж завзято продовжуємо виполювати бур'ян із нашої мови. Це освітній проєкт "Proмову". Я Софія Здоровець. Ми починаємо. І поки для багатьох українців закордоння та відпочинок там мрія, ми пропонуємо не гаяти часу та пригадати назви тих країн, у яких найчастіше помиляємось.
Молдавія чи Молдова?
Ну, Молдова. Потому что Молдавия — это ж российскую.
Арменія чи Вірменія?
Я думаю, що Вірменія.
Туреччина чи Турція?
Туреччина.
Словакія чи Словаччина?
Словаччина, напевно.
Польща чи Польща?
Польща.
Німеччина чи Германія?
Німеччина.
А чи можливі два варіанти?
В принципі, може бути, бо є германська група мов, тому я допускаю, що може бути теоретично, але все ж, наскільки я знаю, коректно Німеччина.
Як буде правильно? Велика Британія чи Великобританія?
Великобританія.
Венгрія чи Угорщина?
Угорщина.
Румунія чи Румунія?
Румунія.
Тож Молдавія чи Молдова – республіка, яка в складі Радянського Союзу була Молдавією, після його розпаду стала, як і Україна, самостійною й офіційно називається тепер Молдова. Тому в сучасній українській мові називаємо її саме так. Щодо Арменії чи Вірменії, то перший варіант часто використовують люди, які в житті спілкуються російською, адже саме так звучить назва в мові агресорки. Утім, в українській правильно казати Вірменія. До речі, і такої країни, як Румунія, не існує. Тільки Румунія. У рекламі ми можемо часто прочитати: «Купуй свою путівку в Турцію». Знайте, вас вводять в оману. Такої країни, як Турція, на мапі немає. Звичайно, краще, щоб не було такої країни, як Росія, але це, мабуть, питання часу. Путівки ми купуємо лише до Туреччини. Словакія, Словаччина, а хтось навіть вдається до того, що називає Словенією. Тепер спробуємо розкласти все по поличках. Спочатку з'ясуємо, то Словакія чи таки Словаччина. У росіян дійсно Словакія. Українці дуже люблять йти манівцями й дослівно запозичувати слова звідти, звідки не варто. Пам'ятайте, в українській країна Словаччина.
А от зі Словенією там взагалі цікава історія. Словаччина та Словенія – це дві різні країни, хоча їх і називають близнючками, бо і назви схожі, і прапори ідентичні. Ну майже. Якщо і ви помилялися, то не переймайтеся. Колись навіть прем'єр-міністр Італії назвав голову словенського уряду прем'єр-міністром Словаччини. Щодо західної сусідки України, то вона не Польща і навіть не Польща. Єдиний правильний варіант написання назви країни, який зафіксований в усіх словниках української мови, це Польща. Про Германію і Великобританію теж забуваємо. Вони називаються Німеччиною та Великою Британією відповідно. Друзів потрібно знати в обличчя, а точніше за правильним найменуваннями. Я зібрала чемодан, взяла із собою водійські права і побігла до машини. На лісничній клітці згадала, що вдома забула полотенце. Вже не поверталася, побігла до машини, бо там мене чекали ребятки. Куди ж відпустка без таких уже звичних і традиційних понять? Але щось із цими реченнями не так. З'ясуймо ж.
Як сказати українською водительські права?
Водійське посвідчення.
Чемодан?
По-українськи? Валіза.
Лестничная клетка.
Угу. Так, драбина. Ну, не знаю.
Полотенце як буде?
Рушник.
Босиком.
Босиком.
Босоніж. Кругосвітний.
Кругосвітній, довколосвітній, навколосвітня подорож.
Як буде машина?
Автомобіль.
Як сказати українською ребята?
Ну, на друзі.
Ну, в певному контексті так, але більш от, якщо до чоловіків звертаєшся.
Хлопці.
В українській мові замість чемодана треба збирати валізу, а брати водійське посвідчення. Від формулювання водійські права краще відмовитися, тому що наші права як громадян закріплені в Конституції України. У будинку в нас не ліснична клітка і навіть не сходова клітка. Її ми залишимо росіянам. В українській мові – сходовий майданчик. Замість полотенця на пляж треба брати рушник. До речі, це слово із старослов'янської мови, яке дещо видозмінилося. Походить від слова «рука». Потім був ручник. Втім, у сучасній мові звичне для нас слово – рушник.
По теплому пісочку ми ходимо босоніж, а не босіком. І зустрічаємося не з ребятками, а з хлопцями, парубками або ж із друзями, залежно від контексту та від того, що маємо на увазі. Літо – це період не лише закордонних курортів, а й смачної клубніки та крижовника в селі у бабусі. І знову щось тут не так.
Клубніка як буде українською?
Полуниця.
Черніка.
Чорниця.
Земляніка як буде українською?
Земляника. Ягоди взагалі-то. Полуниця.
Як українською буде голубіка?
Не знаю, не скажу.
Лохина. Чули таке?
Ні.
Єжевіка як буде українською?
Ожина.
Ви молодець! Як буде крижовник?
Боже, а що це? А, це агрус?
Як буде українською брусника?
Не знаю.
Красна, біла смородина, як буде українською?
Зараз порічка і смородина, чорна смородина. Ні, просто смородина.
Порічка все ж таки.
Порічка.
В українській мові слово «клубніка» треба замінити словом, схожим на паляницю – полуниця. Тому тепер жодних клубнічок, лише полунички. А в лісі ми збираємо не земляніку, а суниці. Білої й червоної смородини в нас немає, а є білі та червоні порічки. Саме так, як і мовиться в пісні. Солодка порічка, що росте по річках. У твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Щоправда, є і слово смородина. Це про ту ягоду, яку в Росії називають чорна смородина. А чи є в українській відповідник слову голубіка? Звичайно ж, лохина. Єжевіка – це ожина, брусніка – це брусниці, а клюква – журавлина. Тому тепер ви будете їсти не лише смачні та корисні ягоди, а й будете знати їхні назви солов'їною. Цього разу наша традиційна рубрика буде не такою, як завжди. Сьогодні про слова-паразити. На жаль, у нашій мові вони є. Це факт. І найчастіше запозичені з російської. Якщо вже і є в мові слова, що паразитують, найкраще вони будуть українськими. Вони навіть додадуть певного колориту. Втім, не зловживайте. Тому інтерактивне завдання для вас. Спробуйте якомога швидше дібрати український відповідник до російських слів-паразитів.
Замість «блін» використайте трясця, а капець замініть на лишенько або ж жах. Під емоціями ви часто використовуєте такі слова, як блін та капець. Погодьтесь, краще ж сказати трясця, я проспала, аніж блін, я проспала. А слову «кстаті» є чудовий відповідник. До речі, і про короче забудьте. Скористайтеся сполукою. Одним словом. Вообще замініть на взагалі, а конечно на звісно. Своє захоплення передайте не за допомогою слова «вау», а краще скористайтеся «овва». Чуть-чуть замініть на ледь-ледь. І поки літо в розпалі, вивчайте, практикуйте українську, дивіться освітній проєкт «Proмову». Дізнайтесь більше. Зустрінемось за тиждень.